Чи вчили нас батьки або суспільство, або країна, в котрій ми з вами формувалися, відноситись до грошей як до інструменту? Чи вчили нас наші батьки або навчальні заклади, в котрих ми навчалися, бізнесу, бізнес-орієнтуванню, орієнтуванню на результат? Звісно, що ні. Чи відбувається в навчальних закладах формування лідера? Ні. Чи відбувається в навчальному закладі формування особистостей, котрі зможуть брати на себе відповідальність, створювати масштабні, інноваційні, амбітні проекти? Ні. Головна проблема українців і фінансової грамотності це наш початок, це наш фундамент, це те, де ми з вами зростали. Ми з цього повинні починати, з цього зерна. З цього починається зерно фінансової бідності, відсутність планування, відсутність розуміння, що таке бідність в цілому.